Кілька років тому був в Дніпрі, пішли з хлопцями на футбол. Наскільки я пам'ятаю, тоді Дніпро грав з Ворсклою. А на той момент Дніпро був топ-клубом України, претендував на медалі, коротше, був фаворитом матчу. Перший тайм нуль один, початок другого нуль два. А футболісти просто ходять по полю і особливо не напружуються. Стадіон мовчить, і в якийсь момент один з фанатів починає дуже голосно, так, що його чують усі, навіть футболісти на полі. Він починає: «Ротань! Ротань, чуєш? Ротань! Ви програєте! Ротань! Рахунок нуль два! Селезньов! Ви програєте! Рахунок нуль два!» І він починає це робити з такою крутою акторською грою, наче він сам вірить в те, що футболісти не в курсі. Наче він сам вірить в те, що футболісти думають, що вони на той момент виграють там п'ять два, наприклад. Це до чого? Хлопці, дві тисячі двадцять третій рік. дві тисячі двадцять третій рік. Може, не варто досі прислуховуватись до тих порад, які вам давали п'ять чи десять років тому? Може, не варто використовувати усі поради, які давались в книжках, які були написані більше десяти років тому. Суспільство змінюється, відповідно, змінюються ті правила, які і на цей момент можна та треба використовувати в звабленні, знайомстві, спілкуванні з дівчатами. Давайте ті правила, які вже застарілі, сьогодні з вами разом розберемо. І почнемо ми зі знайомства. Раніше як казали, при знайомстві з дівчиною обмінюйся лише номерами телефону. Якщо вона пропонує додати один одного в якихось там соцмережах, не погоджуйся. Навіть якщо ти на це погодишся, усе одно у вас ніякого побачення не буде. Зараз зовсім інша історія. Зараз я навпаки раджу тобі обмінюватись саме нікнеймами в Телеграмі або Instagram. І, до речі, якщо у тебе є можливість, а скоріш за все така можливість у тебе є, зроби собі нормальну сторінку в Instagram. В універі казали, спочатку ти працюєш на заліковку, а потім заліковка працює на тебе. Тут така сама історія. Так ти з нею познайомився. Але, ну, точно майже нічого про себе ще не розповів. І точно повноцінне, круте враження, скоріш за все, ще на неї не справив. Заходить на твою сторінку в Instagram, і її бажання зустрітись з тобою збільшується. Отож, Перше, нормально зараз обмінюватись не номерами телефону, а інстаграмом або нікнеймами в телеграмі. Друге, раніше казали, в день знайомства не зв'язуйся з нею, не пиши і не дзвони. Нехай вона про тебе думає, нехай твоя цінність в її очах зростає. Зараз це не працює. У неї тільки в смартфоні стільки всього цікавого, стільки всяких різних новин, стільки емоцій, що набагато більша ймовірність того, що тебе просто хтось випередить, ніж вона там буде про тебе думати і накручувати себе. Тому познайомився сьогодні, сьогодні можеш їй писати. Треба дзвонити, переписка зменшує твої шанси. Так раніше казали. А зараз навпаки. Зараз ти спокійно можеш переписуватись з дівчатами і жодного разу не поспілкуватись з ними по телефону. Змінюється суспільство і, відповідно, зараз все більше і більше людей, вони охоче готові переписуватись, а балакати по телефону не особливо. Тому спокійно домовляйся про зустріч і спілкуйся між зустрічами виключно перепискою. Четверте, дай їй час засумувати за тобою. Це вже про побачення, а не про знайомство. Раніше казали так: провів з дівчиною побачення, два, три, краще чотири дні нічого їй не пиши. Нехай про тебе думає, нехай сумує, нехай твої шанси на успіх збільшуються. Зараз це, скоріш за все, не відбудеться. Зараз, скоріш за все, вона знайде чим себе зайняти. І я раджу так, якщо побачення пройшло дуже круто, пиши наступного дня. Якщо побачення пройшло просто добре, може вже через день писати. Так шанси будуть максимальні. П'ятий пункт буде стосуватись стилю. Кроси – туфта, вдягай туфлі. Казали раніше. А зараз я скажу, що набагато простіше бути стильним, набагато простіше бути привабливим, якщо ти підбираєш собі лук, взуваючи кроси. Тому якщо ти не відчуваєш стиль на всі сто відсотків, взувай кроси, а не туфлі. Шосте. Крутий номер телефону додасть тобі шансів. Насправді ні. Але раніше в це вірили, і раніше хлопці витрачали шалені гроші на те, щоб купити собі номер телефону, де будуть однакові цифри чи якісь там комбінації. Не треба на це витрачати кошти, краще інвестуй їх в щось інше. І останнє, моє улюблене. Не плати за дівчину на побаченні, так ти зможеш виділитись. Це раніше не працювало, це не працює зараз. Раніше після цього дев'яносто п'ять відсотків дівчат до хлопця на другу зустріч не приходило. Зараз тенденція така сама, але все одно я в інтернеті зустрічаю таку пораду. Тобі набагато вигідніше заплатити за її каву, за каву плюс тістечко, за каву плюс тістечко, і навіть якщо там буде салат.
Ніж ставити собі за головну мету зекономити на побаченні. Зекономити на побаченні – супермета. Звабити її достатньо швидко. Як мені здається, ну, другий варіант точно краще. Що ще краще? Бути підписаним на цей канал, поставити лайк і написати свій коментар. Попереду нас чекає ще дуже багато всього цікавого. До завтра.